Привіт, ютубери! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Вітаю вас на своєму каналі Така Америка. І починаємо огляд американських годин, американських новин на цю годину. На східному узбережжі якраз перша година дня. І найголовніша новина на сьогоднішній день – це все-таки засідання Генеральної асамблеї ООН. І я думаю, це в українських новинах і так далі. Ну і це в більшості газет сьогодні про це описується тут в Америці. І найбільша, звичайно, новина звертається на те, що президент Байден сьогодні виступав і, як і очікувалося, підтримав Україну, але особливо в політичних питаннях, дивіться, звертається увага на такі слова, які були використані президентом. І, наприклад, він використав, особливо наголошується, naked aggression. Це, якщо дослівно, то це гола агресія, але по суті це нічим не визвана агресія. І другий він такий термін вжив Brave people of Ukraine. Це хоробрі українські люди. І, в принципі, він призвав людей об'єднатися навколо України в боротьбі з Росією. Конкретно все чорне і біле, ніяких замазок, тобто все по прямому. В той же час Антоніо Гутьєрес, який зараз керує ООН, він виступив так розмилято, знаєте, і за те, що ми за мир, ми проти зла і так далі. Це мені нагадало трошки наш дитячий анекдот з мого дитинства, коли а, ведмідь, вовк, лисиця і заєць сідають і грають в карти, і ведмідь каже, тільки щоб всі грали чесно, якщо ні, то хтось получить по наглій рудій морді. Так от, так само і в ООН всі розуміють, в кого ця руда нагла, і не тільки нагла, а набагато більше морда, але всі отак прямим текстом, в принципі, ну, все-таки бояться говорити, я думаю, так. Ну і якщо по приблизно по цій темі, то розгорається, хоча він вже деякий момент, деякий е, час уже йде, але він розгорається скандал між Канадою і Індією. Для мене, наприклад, це була новина, і е, якраз користуючись цим засіданням ООН, Канада собі підбирає союзників. І як московити люблять говорити, вона собі бере в союзники англосаксів. Там Австралія підв'язалася допомогти чи приєднатися до Канади. Історія така, що в червні місяці цього року Канада звинувачує Індію, що вони на території Канади вбили громадянина Канади. А історія така, що взагалі цей мужичок, якого вбили, хто там і як там, я не копав глибоко, але взагалі він сепаратист. І Індія дуже велика країна, на сьогоднішній момент найбільш заселена в цілому світі, найбільше населення світу, це один, там, я навіть не знаю, вісім-дев'ять мільярдів. Ось, і один із таких регіонів в Індії, це от цей мужичок, він якраз був із сепаратистом, чи там навіть в лідерах, і він переховувався в Канаді, особливо маючи, знову ж таки, громадянство канадське. Ось. Так що, отакий е, е, з цього, з цього з конфлікту. А ю ес ей Today описує е, вчорашню новину, якщо ви дивилися, про обмін американців е, п'ять на п'ять з Іраном. Так от ці п'ять американців сьогодні вже прибули в Сполучені Штати Америки, вони вже вдома. А республіканці в Палаті представників уже узгодили, коли буде перше засідання по імпічменту Байдена, і воно розпочнеться на наступному тижні, двадцять восьмого числа. І якщо, знову ж таки, чи не знали, чи забули, що інкримінують Байдену, це перевищення повноважень. А якщо геть точніше, то підозрюється, що його син Хантер Байден, який зараз його роздирають на шматки по декількох уже справах, підозрюють, що він, користуючись впливом, зв'язками батька, коли він був віце-президентом, прокручував деякі сумнівні бізнес-проекти, особливо в Східній Європі, включаючи Україну, до речі. Так що от Байдену, президенту Байдену якраз приписують, що він, крім того, що там синок займався цими справами всі, всіма, то Байден мав з цього користь для себе. І якраз з цього приводу оце ж починається цей імпічмент. Ось, а, говорячи, знову ж таки, про ООН, зараз чим Сполучені Штати, в першу чергу, наприклад, зайняті під час засідання ООН, вони збирають собі союзників в боротьбі з Росією, закликав Байден об'єднатися, виступити єдиним фронтом проти Росії і так далі. Так от, відносно союзників, така от цікава новина Wall Street Journal описав, що Як ви знаєте, що Європа відмовляється від енергоресурсів Росії, там нафту, газ, особливо проблематично газ. І е, з'явився новий союзник. І союзник не зовсім звичайний, я б сказав би, такий на тоненького, тому що взагалі як вирішується європейська проблема, що постачання збільшили Азербайджан, Сполучені Штати свій розжижений газ взагалі вдвічі, навіть більше трошечки тепер переправляють Європу. Норвегія і незвичайний союзник в цій компанії, по суті, проти Росії – Алжир. І от така, до речі, ця от територія, дивіться, от в останніх новинах згадували Туніс, Алж, е, Таніс, Туніс з землетрусом, а, а, Лівія з, з, за затопленнями там. І от тепер <laughs> Алжир, оце Північна Африка, от е, часто попадає в новини. Так от, в чому пікантність ситуації, що Алжир був давним союзником Росії, ну, що починаючи з Радянського Союзу. Так от, він е, закупляє в великих масштабах, в принципі, все озброєння Алжира, як мінімум до цієї україно-російсько-української війни, вони закупляли в Росії. І виходить, що тепер, ну, вони були ніби такі партнерські союзні відносини мають. І от <laughs> алжирці, до речі, там їхні шейхи, чи хто там керує країною, вони, в принципі, сказали, е, дружба дружбою, а бізнес – це бізнес. І е, виходить, що вони, ну, стають таким сильним партнером е, в Європі, не партнером, а гравцем в Європі в газовій галузі. І чому саме зараз попала ця от згадка? Тому що Алжир і до цього постачав свій газ в Європу трошки. А новина попала тому, що в пустині Сахарі, якраз тій частині, де є, знаходиться в Алжирі, знайшли великі нові родовища газу, які вже, до речі, не просто знайшли, тому що одне діло знайти, але їх, друга справа їх обробити, там, е- підготувати все і так далі. Так от уже в цих нових родовищах навіть пробили нові свердловини там і, і от така історія про це. А трошечки іще з міжнародних новин, теж так само Wall Street Journal описує, дивіться, от Китай. Там, по суті, йде якась схожа на все чистка, того, що тепер під роздачу попав а, міністр зовнішніх справ Чи закордонних справ, як воно правильніше буде. І вважалося, що він був дуже близьким якимось там товаришем, чи хто вам, самому їхньому генеральному секретарю Сі. Сі, як це українською? Англійською кажеться Сі, а російською, українською Сі Цзіньпін, якось так. Так от, міністр зовнішніх справ попав під роздачу так само за корупційні схеми, і тепер його так само прибрали. І це, дивіться, просто зараз останні новини, якщо ви трошечки звертали увагу, навіть, я не знаю, Україна описує це багато чи ні, але попав, дивіться, міністр е- по військовій частині, по політиці, я не знаю, що там відбувається, які там чистки і так далі. От. Ну і сьогодні от деякі новини, які я Чикаго і Ел Ей обходжу. Сьогодні Чикаго, дивіться, стаття в Чикаго так само більше така, я б сказав би, локальна і трохи незвичайна стаття про те, що про День Незалежності Мексики. Здавалося б, де Чикаго, де Америка, де День Незалежності Мексики. А День Незалежності Мексики був шістнадцятого числа, в минулу суботу. Чому для Чикаго це проблема? Тому що, як і, до речі, от в Індіані, північна частина, де я, дуже велика мексиканська діаспора, в Чикаго так само дуже велика мексиканська діаспора. І мексиканці, вони такі люди життєрадісні, веселі, веселі, коли вони святкують, і вони, по суті, паралізували все Чикаго, особливо центр міста, зупиняючись прямо серед дороги, там прямо в даунтауні, щоб ви зрозуміли, це не маленьке місто, це місто-мільйонник. І це, як ви розумієте, так само, що День Незалежності Мексики – це не, на, не національне свято Америки, на яке взагалі, по суті, до держави Сполучені Штати немає ніякого відношення. Але люди паралізували е, місто, місто-мільйонник на хвилиночку, е, роз'їжджаючи, просто, просто їдеш, їдуть по дорозі з прапорами, там, зупиняючись, де він там заманеться, по суті. В центрі місяць, міста почали стрілянина там салютами і так далі. І цікаво, стаття ця говорить про те, що влада міста, мерія каже, що тепер ми вивчили свій урок. І мені, з своєї сторони, реально трошечки смішно, розумієте, тому що це не перший е, День Незалежності Мексики в Америці. Це не перша хвиля мексиканців раптово приїхала, перший рік почала тут святкувати. Таке відбувалося завжди, розумієте? І це із тої серії, що наступили на ті самі граблі, і які там уроки буде вивчено, і що там буде зроблено, Просто була проблема, і виходить, що мерії потрібно було щось сказати. Ну і наостанок новини із Лос-Анджелеса вчорашнього. Вчора я розказував про те, що застрелили начальника районного відділку шерифа в Лос-Анджелесі. Зловили підозрюваного. Зловили підозрюваного, і він виявився двадцятирічний чоловік. І дивіться, в чому новина. Знову ж таки, вина ще його не доведена, звичайно, але це людина, яка хворіє на шизофренію, яка вже двічі пробувала закінчити життя самогубством. І дивіться, яка історія, що людина е, в такому стані десь змогла роздобути собі якусь зброю, розумієте? І ситуація, дивіться, в чому, знову ж таки, от шокуюча частина її, це те, що ну, найбільш прогресивно демократичного штату, ніж Каліфорнія, в Америці не існує. До, яке це до цього має відношення? Тому що демократи, вони максимально стараються е, жорстко відноситися до володіння зброєю і так далі. Так от, дивіться, що виходить, що якщо вину буде доведено, що це дійсно ця людина, навіть в такому штаті, де взагалі там прав на зброю практично ніяких не існує, така людина в такому стані десь може роздобувати зброю. І до чого все йде, що виявляється, просто придумати парочку класних законів, щоб там заборонити то сьо, е, недостатньо. Тому що в Америці, наприклад, знову ж таки, знаєте ви чи ні, але це лідер по масовій стрільбі е, серед населення, де стріляють в школах, стріляють на вулицях, в торгових центрах, де, де тільки не візьміть. І немаленька частина тих людей, які стріляють тут в Америці, це якраз оці психічно хворі люди, які там, як воно все працює чи як воно не працює, я в цьому не розбираюся, але факт залишається фактом, що, дивіться, навіть такий штат, де всі рычаги у демократів всередині штата можна прийняти, по суті, все, що ти захочеш, але дивіться, навіть поліція не захищена від е, от таких ситуацій. Так що такі новини на сьогоднішній день, на цю хвилину. Якщо ви дотерпіли до кінця, з вас вподобаєчка і підписка. Це дуже важливо, підтримує мій канал, щоб він міг і далі жити. Так що на цьому все. Всього вам найкращого. Хай вам щастить, все буде Україна. До зустрічі завтра.